Є пару чітких точок в різних напрямках, асфальтом, клумбами до двору аркою, ворони з дротів каркають один за одним сходами, сходовими площадками і всюди поряд та нікуди. Отвічаю, вже не варто йти, ми вже на місці.
Всім привіт! Як і обіцяли, знімаємо огляд на кокпіт. Що ж таке кокпіт? Кокпіт – це база, на яку встановлюються всі атрибути сімрейсера. Руль, монітор, сидіння, шифтер, ручний тормоз. Все, що вам подобається, ви можете, в принципі, вішати на нього. А що в нас вийшло? Дивимося сюди.
Розпочали ми пошук кокпітів, і в нас було декілька варіантів. Перший варіант – це сидіння PlaySeats. Вони досить недорогі, в них зразу є сидіння. В принципі, ти його просто приносиш, отак воно клац розкладається, і кокпіт в тебе вже готовий. Передивившись огляди, ми зрозуміли, що конструкція досить хитка.
Here, look, that you can see.
Schnell nach. Dasselbe bei der Pedalauflage. Also insgesamt funktioniert die Lösung.
І ще великий мінус, що в тебе прямо між ніг знаходиться перемичка, яка заважає тобі керувати педалями. Другим варіантом у нас було скласти кокпіт з алюмінієвого профілю. Він досить міцний. Кокпіт з алюмінієвого профілю можна налаштувати повністю під себе, можна видвинути руль до себе, від себе, підняти, опустити, доробити кріплення під КПП. І, в принципі, вартість його не така вже і висока, за виключенням того, що в тебе немає сидіння в комплекті. Звичайно, ще є декілька моделей від різних виробників, але там досить висока ціна, тому ми їх зразу на початковій стадії їх відкинули. І шукали, шукали, шукали ми різні варіанти і знайшли людину, яка вже виготовляє на замовлення готові кокпіти. В нього були всі креслення, ми з ним зв'язалися, і він нам каже: хлопці, ну, я працюю по предоплаті. Ми з Мішою пішли, закинули в банкомат гроші, і ця людинка десь 2 тижні не з'являлася, і ми вже думали, що просто скинули гроші якомусь левому типу, і кокпітів ми вже більше не побачимо. От, але проходить 2 тижні, приходить сповіщення, скидають фотографії, що кокпіт вже чекають своєї черги на порошкову покраску. Чому ми зупинилися саме на цьому кокпіті? Тому що він недорогий в ціні, він монолітний, він досить важкий, він стоїть, він не шаткий. І саме головне, що людина виробляє всі кріплення до кокпіта. Наприклад, кріплення монітора Також йшло в комплекті, що досить зручно, бо я не хотів телевізорів, які вішаються на стіни. Я хотів, щоб монітор стояв перед кермом. Він виготовив як кокпіт, так кріплення під монітор, так і кріплення під КПП з можливістю до установки ручника. І от день X, кокпіти вже на почті, ми прийшли з ними сюди, позвали наших друзів з інструментами, і вони за декілька годин допомогли нам це все діло, так сказати, скрутити. Ми просто тут поставили стільці звичайні офісні <laughs> і вже пробували, сиділись, гралися, що навіть у нас не було ніяких сидінь, нічого.
Не пам'ятаю, чи ми говорили перед тим, в нас на офісі в цьому всьому хламі валявся один ковш. І перше, що нам спало на думку, докупити ще один такий самий ковш і поставити два ковша, бо ми починали з двох кокпітів. Але прийшли наші друзі, які трошечки більші, ніж ми, сіли в ковш і сказали, що це не зовсім зручно. Прийняли рішення шукати полуковш. Промоніторивши ринок, ми побачили там різні варіації. Рікаро, да, Вадим? Рікаро? $400 за дві сідушки. Ну, вони дуже вбиті по стану. Ми так подумали, що ні, набрали, але то, як виявилось, шахрайство. Промоніторили, переглянули і поняли, що нас хочуть кинути. Потім Вадим згадав, що в Mazda RX-8 стоять прикольні сідушки. Вони шкіряні, вони схожі на ковши, виглядають по-спортивному. Це ті критерії, які нам підходили. І плюс до того вони регулюються. Ось спинка наша може нахилятися, і так само можемо від'їжджати. Коли приїхали ці сидіння, ми піднесли їх до нашої рами, і ми зрозуміли, що тут тепер є знов загвоздочка. Вони недостатньо високі. В нас є коріш Максим, який займався дріфт-карчами і розуміється, як працювати з металом. В нього там є програмка, в якій він змоделював ось цю пластину. Ось так воно це все виглядало. Ми його вирізали, зігнули і повезли на покраску. І почали ми скріплювати наші сидіння з цими пластинами. І ми зрозуміли, що вони туди аж ніяк не стануть. Тому що автомобільне кріплення і кріплення, яке ми зробили і до кокпітів взагалі, відрізняється. Нам довелося повідсверлювати, повідпилювати кучу різних нам непотрібних маленьких запчастин, щоб в нас залишились лише рельси. І тоді вже ми тільки прикріпили рельси і закріпили наше сидіння. І після того ми їх привели в хороший стан, трішечки підмарафетили, звернулись до нашого товариша Scrapser Store, він нам підігнав хорошої хімії, і ми їх гарно відхімчистили. Загальний стан сидіння був хороший, але був невеличкий нюанс з тим, що задня кришка була доволі закоцана і мала сірий колір. І завезли його на покраску і перекрасили наші задні кришки. Після того ми їх вже скріпили, встановили абсолютно повністю на цю установку. Перейшли ми до вибору монітору.
Нам всі порекомендували брати IPS-матрицю, але зайшли ми на ринок і зрозуміли, що ціна IPS-матриці трошки кусається. Це там орієнтовно ми дивились 32-ку, 18 тисяч гривень. І ми вернулись до VA. Чому нас відмовляли від VA? Тому що в нього, в цієї матриці довгий відгук. Там, якщо грати якийсь шутер, я думаю, це можна буде відчути. А коли ми граємо гонки, я думаю, це не сильно принципово, бо ми бачимо перед собою дорогу, яка і так розмивається. Тому ми зупинились на VA і обрали монітор з VA-матрицею. Плюси VA-матриці. Доступна ціна, контрастніша картинка, ніж в IPS, і приємні угли огляду. Тепер ж про сам монітор. Ми маємо 32 дюйми, 144 Гц, він без рамок і чуть-чуть підігнутий, що теж якийсь створює мінімальний комфорт, коли ти ганяєш на треку. Монітор наш не блікує, тому що він матовий, і навіть якщо сонце світить нашу комнатку, ми все одно можемо спокійно грати без ніякого дискомфорту. Монітор повністю справляється зі своїми задачами, називається він Samsung Odyssey G5. Так що, хто боявся брати VA-матрицю, можете спокійно брати під гонки цей монітор. Так як ми і хотіли, наш монітор є монолітною частиною нашого кокпіту, не висить у нас на стінці, він невід'ємний від цієї установки. Куди ми її не передвінемо, наш монітор залишається з нами. Він тепер повністю рухомий, ми можемо його регулювати вліво-вправо, мінімально вверх-вниз, і так само можемо регулювати відстань, як до себе підсовувати його, так само і відсовувати від себе.
Ну і фінальним, але дуже важливим елементом нашого кокпіта є руль. Це Logitech G923. Це родич Logitech G27, який був досить популярним років 10 тому, напевно, назад. І я скажу, що з того моменту він не особо то й сильно покращився. Якщо ж він не особо сильно покращився, чого ми його вибрали? Ми вибирали між двома моделями: це Logitech і Thrustmaster T300. Thrustmaster T300 його дуже сильно люблять, але в нього є також нюанси, як і всіх інших бюджетних рулів. Сьогодні його ціна на ринку близько 18-20 тисяч гривень. За ці гроші ми отримуємо досить погані педалі. Я особисто не їздив, але я передивився купу відгуків і всі жаліються на педалі. Другий мінус Thrustmaster – це база, яка перегрівається. Тобто, напевно, якби я сидів вдома, то я б його навряд чи перегрів, але коли це клуб, в якому декілька годин підряд руль може не виключатися, такі проблеми реально є. Саму базу потрібно доопрацювати і встановити додаткове охолодження. Звичайно, в Thrustmaster є великий плюс, те, що там ремінний привід, в нього кращий зворотній зв'язок, але аксесуари до нього коштують досить дорого. Наприклад, КПП Thrustmaster восьмиступінчата коштує, ну, там, 200 баксів. КПП Logitech коштує 50. Да, Logitechовська набагато гірша, але ми говоримо про ціну. Тут все ж таки в нас не один комплект, а в нас їх зараз три, і це би дуже сильно било по карману. Ітого, комплект Thrustmaster виходить досить дорого, тому що руль 20, коробка 8. І якщо захотіти встановити якісь трохи кращі педалі, потрібно ще трохи виложити грошей. А ми купили Logitech за 13 500. Я вважаю, що це досить хороша ціна. В цього керма також є багато мінусів, але я вважаю, що він досить збалансований і своїй ціні повністю відповідає. У нас тут привід не ремінний, а на шестернях, тому він такий досить шумний. Но в нас 923, це рестайл моделі G29. Тут у нас з'явилися нові педалі. В нових педалях у нас допрацювали тормоз, і всі, хто не їздили, кажуть, що педалі за свої бабки, ну, максимальний топ, навіть краще, ніж Thrustmaster. Другий мінус керма, що воно не знімається. Thrustmaster T300 є велика палітра різних рулів, широкий вибір, ти можеш собі встановити руль з Формули 1, можеш собі встановити дріфт-руль, ралійний руль. На Logitech там такий трошки колхоз, люди через перехідник ставлять надруковані в 3D принтері формульні рулі обрізані. Ну, я вважаю, що цей руль точно не під такі задачі, потрібно його використовувати ось таким, яким він є з коробки. Можна було б шукати, наприклад, Thrustmaster беушний, але знову ж таки, в нас тут прокат, у нас багато людей і нам потрібна довговічність, щоб руль не ламався і щоб у нас була хоч якась гарантія. З беушним кермом не зрозуміло, що би було. Він міг би просто вийти з ладу і в нас би стала би вся робота. А Logitech, ну, незважаючи на те, що вони шумні, але вони досить добре себе зарекомендували по надійності. Кому мало форс-фідбека на Logitech, потрібно просто зайти в налаштування. Наприклад, в Gran Turismo там є великий спектр налаштування керма. Налаштовуєш зворотній зв'язок максимально, і руль стає набагато тугішим і швидше вертається. Якщо ви любите вдома пограти вночі і не хочете нікому заважати, ви можете просто вимкнути систему TrueForce. Тут стоїть вібромотор, який передає нерівності, всі поребрики, і він працює досить голосно. Зараз ми вам це покажемо. От. Але в настройках це все відключається, і у вас руль буде досить тихо. Тобто він буде крутитися і видавати ось такий шум.
Тому, на мою думку, Thrustmaster T300 – це досить крутий руль, але щоб він був повноцінним, треба ще його доопрацювати і вложити трохи коштів. Якщо їх немає, то Logitech – це ідеальний варіант для вас. Він також дарує круті емоції, на ньому прикольно кататися. Це реально хороший, класний руль за свої гроші, і на ньому також можна показувати досить непогані результати. Повернемося до КПП. До речі, в Logitech G27 вона була ще крутіша. Там був переключатель між секвенталкою і шестиступінчатою коробкою. Чомусь вони це прибрали і зробили його дешевшим. Великим мінусом цієї коробки є те, що зусилля досить незначні. Ми знайшли людину, яка друкує мод під КПП Logitech, і в нас більше зусилля з 0,5 до 1,5 кг. І зараз коробка включається досить чітко і хоча б з якимось зусиллям, а не так, як було раніше. Ітого, за 15 500 ми маємо нове кермо на гарантії, маємо нову коробку передач. Тобто ми навіть би не купили би просто Thrustmaster без нічого. Ми мусили б ще б докласти би мінімум 4-5 тисяч гривень. От ми з вами і поділилися невеликою історією про те, як ми зібрали свої кокпіти. Якщо у вас є якісь запитання, можете нам їх задавати.
Народ, дякую, що були з нами, що переглянули це відео. Якщо ви б щось замінили з нашого кокпіта, напишіть про це. Якщо б ви б склали якось по-іншому свій сімрейсерський сетап, тож про це напишіть. Не знаю, що хоч напишіть, лайк вліпіть.
Нам будь-який комент зараз дуже важливий для просування каналу, так що пересилайте друзям, яким це цікаво. Залишайтесь з нами, у нас ще буде досить багато різного контенту. Всім гарного дня!